До мене в хату увірвались росіяни. Бачу кучу лазерів. Заїхало приблизно двадцять автівок на територію церкви, на територію наших домівок. Б'ють кувалдою ці вхідні двері. Перше питання було таке. Хто для вас Путін? Це дьявол чи це янгол? Як людині, сидячи під автоматом, відповідати на це питання?
Марк Сергеєв, тридцять чотири роки, батько трьох синів, лідер християнського гурту «Фою Бенд», молодіжний пастор Мелітопольської церкви «Нове покоління», яка є найбільшою євангельською церквою в південному регіоні України.
Це родина, перш за все. Велика-велика родина. Ми мали сто шістдесят вісім домашніх груп. Ми досягали десь півтори тисячі людей, які приходили кожну неділю в церкву. шість з половиною тисяч квадратних метрів будівля. п'ятнадцять класів для недільної школи. Величезна сцена, двісті шістдесят п'ять квадратних метрів тільки сцени. Це все збудовано було завдяки мелітопольцям.
Коли до Мелітополя увійшли російські окупанти, лідери церкви мали діяти дуже швидко.
Росіяни вже прийшли. І у нас отак от все бурлить в голові, як все правильно зробити. Ми пішли в церкву готувати всі документи. Тобто всю інформацію про людей ми все знищували максимально. Щоб ніякого, ніякої інформації, що хтось, якийсь там меценат, пастор, якийсь там брат, який жертвував якісь гроші на церкву, щоб, не дай Боже, він не вплив і еф ес бешники не дійшли до якихось певних документів.
Марк та його батьки, старші пастори церкви «Нове покоління», вирішили залишатися в місті всупереч агресії росіян.
Ми прийняли рішення з батьками всі нікуди на той момент не їхати, тому що це покликання, це наша церква, яку ми будували з нуля. І це було остаточним, так, ми залишаємося тут з нашими людьми, тому що ми вірили і знаємо, що Господь довірив нам людей. Але в третій день окупації показав, що почався такий апокаліпсис. Тобто в Мелітополі на той період не залишилось, крім пива і сухариків, <laughs> нічого в магазинах абсолютно. То ми прийняли рішення, декілька бізнесменів поїхали на ферми. Ну, скупа-, скупляли ми все абсолютно, я пам'ятаю, печиво, все, що було, ті гроші, які були, ми все витрачали тільки на їжу, щоб вона в церкві була, зберігалася. Ми так обережно зберігали їжу, щоб кормити людей. Але при цьому ми ж духовні люди, ми збиралися на молитви. Кожного дня у нас йшов марафон. Люди сотнями-сотнями збиралися в церкві, приїжджали через блокпост російський. Ми вірили, що Господь може щось робити через молитву. Принаймні, а, принаймні зараз той результат, що нема, нема ні одного загиблого з нашої церкви від рук росіян, це, Це Боже благословіння, чесно, що я ще не ховав нікого з моєї церкви. Але окрім цього проявилася вся ця, знаєш, така, я не знаю, нечисть. Тобто люди, кожен сам за себе. Тому і була такий, такий певний виклик все одно бути світлом в цій темряві саме завдяки церкві. Тобто, коли ми разом, ми могли. Я бачив багато свідоцтв, коли люди навіть не віруючі, мій сусід, який е- з кримінального світу, який прийшов ввечері і каже, забери мою дитину, мою, мою дружину, нехай вони у вас в підвалі поночують в церкві. І потім він заходив, та людина, яка все життя просто нас ненавиділа і кричала, вас, сектантів, треба порізати, вона в окупації прийшла до нас, ми сидимо в церковному кафе, вночі п'ємо каву і розмовляємо на душевні духовні теми. Людина, яка нас все життя ненавиділа, в один момент, я думаю, в одну годину пф, і помінялася відношення до протестантів. Тому що ми їх прийняли, тому що ми показали, хто ми є. Отакий, знаєш, кусочок такого, ліхтарик, такий кусочок світла в цій темряві, що відбулося в місті. Мені сподобався один момент в моїй молодіжці. Це той момент, коли ти, знаєш, дух піднімається, десь приблизно через чотири-п'ять днів, коли ми вже трошечки устаканилися, розуміємо, що з міста особливо виїхати не можна. Росіяни повністю навколо міста розставили блокпости. Ми вже знали, де блокпости, як їх об'їхати, через що проїхати і так далі. Невеличка кількість молоді з моєї, мого служіння молодіжного пішла проповідати Євангелія саме на блокпости. Росіяни по-різному сприймали. Хтось реально слухав. Деякі, я знаю, випадки, що пацани стояли, слухають, слухають, кажуть, слухай, та я чесно тобі скажу, я сюди приїхав не по своїй волі, типу нас, нас направили так і так, ти думаєш, я хочу тут ходити, вам в очі дивитися. Я знаю, що один хлопець навіть молився молитви покаяння, типу, десь там на блокпості. Чечени дуже погано відносились, типу, таке на, на цих моментах. Ну, коротше, це така... Тут питання, я задоволений самим рішенням наших братів і дівчат, а не а, тим, як реагували. То вже росіян проблеми, як вони реагують. Ми, та, ми зробили все, Господь бачив наше серце. Треба розуміти дуже важливу річ про Мелітополь. Це теж окреме таке диво. Це не стосовно нашої церкви, це стосовно всіх церков. Мелітополь на сто п'ятдесят тисяч населення до війни мав одинадцять православних церков і сорок чотири протестантських. І я думаю, що ця вся кухня в цілому сприяла тому, що, не знаю, місце уцілі, уціліло, воно ціле. І саме із-за цього, я вважаю, росіяни такі обурені, що немає більше Мелітополя ні одної протестантської церкви. Біда в чому? Що вони собі накрутили, росіяни, що тут Мелітополь, ну просто всіх зустрінуть просто з гірляндою, знаєш, в руках. А такого не було. Пам'ятаю, в пік один із протестів, мабуть, зібрав майже сім тисяч людей. Люди лягали під танки з прапорами. Я був на тому мітингу.
Вони побачили нашу таку мощну позицію. Вони нас бояться. Вони бояться євангельських християн. І саме за цього, я думаю, що так відомо сильно повіджимали всі церкви, позабирали будівлі. Саме за цього, що вони бачили активність церковних діячів.
Єдність протестантських церков Мелітополя дратувала росіян, і вони посилили терор проти пасторів.
дев'ятого березня до, до мене в хату увірвались росіяни. Тобто це було п'ята ранка, скільки я пам'ятаю, я спав спокійним сном. Мене збуджує моя дружина, каже, хтось дуже жорстко стучить нам в двері. Я в тому, в чому був, в нижньому вбранні. Я виходжу в свою, в свою залу, кухню, у мене величезні вікна до пола. Бачу кучу лазерів по лицю, все, тут дуже громко всі кричать. Я відкриваю двері, мене зразу за шкірку на вулицю кидають на підлогу, на бетон, прямо на моєму подвір'ю. Тикають автоматом в лице. Мого, мій старший син Крістофер, йому було дев'ять років, він спав в іншій кімнаті, тому його збудили автоматом. Перше, що він побачив, він відкривав очі, в нього дуло таке, типу, малий, вставай, давай, тут обшуки. Заїхало приблизно двадцять автівок на територію церкви, на територію наших домівок. В церкву заїхали прямо через шлагбаум, залітають по газону на такому величезному Уралі. Нібито всередині у нас цілий збір терористів, так вони заходили в церкву з щитами в руках, як будто там, ну, облава якась, як будто там беруть, там терористи тримають, озброєні терористи тримають когось в полоні, треба звільнити. Отак приблизно вони заходили. Б'ють кувалдою ці вхідні двері, а там виходить Анна Алексєєвна, наша старушка, сестра з церкви, яка дежурила в той момент. І вона просто так от ключик клец, типу, добрий вечір, заходьте, чого ви? Ну, доброго ранку. Ну, не треба бити фасади, там вже скло летить, знаєш. В цей момент я лежу, а тато мого з його хати вже вивели і під дулом автомата ведуть вже в церкву на допрос. Я ще лежу, так от в трусах, як є. І була секунда якась, де ми з татом пересіклися очами. Тобто він так подивився на мене, як в останній раз. Типу, побачив вже все. Розуміння, що ну, зараз під дулом автомата може бути все, що завгодно. Одне неправильне слово, відповідь чеченам, вони просто, ну що їм, вони там вбивають, вони положили вже кучу народу, зайшли в країну, Маріуполь вже нищать. Що їм тут вбити якогось пастора? Вони ж, тут же ж немає ніяких законів, ніякої конвенції. Абсолютно. Ніхто нічого ні за що не відповідає. Тобто вони просто йдуть самі собі, як, як хочуть. І потім мене повели на допрос, я зайшов в залу центральну, і в залі вже всі сиділи брати, мій брат, там лідери з церкви, декілька пасторів, тато сидів, і з кожним окремо, напроти кожного сидів ФСБшник в масці і по протоколу е, допити. Я пам'ятаю, що такі странні питання були. Одне Антону, моєму брату, йому перше питання було таке. Хто для вас Путін? Це дьявол чи це янгол? Чи странне це питання? Ну це треш. Ну це, ну я не знаю, як так можна. Звісно, він дьявол. <laughs> Але ти розумієш, і слава Господу, Антон. Антон каже, слухайте, я не можу так взагалі, як так? Ми збираємося тут молитися за мир. Він такий, ні, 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 ти не зрозумів. Хто для вас Путін? Він світло чи темрява? Як людині, сидячи під автоматом, відповідати на це питання? І вони всі знали нас по іменам, тому що перше питання було до мене: ви зайшли в дві тисячі шостому сюди? Кажу, здається, так, я не пам'ятаю. Каже, да, ви в дві тисячі шостому сюди зайшли, в цю будівлю. Перше служіння провели. Каже, в дві тисячі шістнадцятому у вас тут був минулий мер Мінько Сергій Анатолійович. І ви тут лед-екран новий поставили, дизайн все не помінявся. Це так було в шістнадцятому році? Я такий стою, да, в шістнадцятому. Я такий думаю, і всередині думаю, боже мой, вони все знають. І абсолютно все нас по іменах знають. Це просто жесть. Я дуже жорстке було це, е, даємо тобі декілька годин, нам треба контакти, адреси кожного бізнесмена. Тобто грабіжництво йшло страшенно. Ми приїхали всіх бізнесменів на перелік, хтось якусь справу якусь мав, якісь підприємство, треба було забирати гроші. І вони кажуть, пастор, теж є коло бізнесменів, які спонсори. Ми даємо тобі, давай нам контакти, адреси, де бізнесмени є. Тато каже, вибачайте, я нічого не зможу зробити. Перше, що це, що вони хотіли? Вони хотіли, щоб тато, ну вони так, знаєш, таким пиром, ти бачиш, що відбувається в місті? Ну, ми якби, типа, ні. Ми молимося, тут збираємося. Ні, в місті люди виходять, типа, бунтують. Ти повинен їх зупинити. Тато так посадили, ми всі стоїмо під стіною, отак всі. А тато сидить за, за столом, і вони його посадили, і так от він такий, ти їх повинен зупинити. Він каже, як я можу зупинити? Ти що не розумієш, це геополітика, ти на це не впливаєш. Сказав, зупини їх, бо кров проліється. Так дуже жорстко, так по столу пальцем так стучить, і ті всі амбали стоять з автоматами. І друге, це вони кажуть, знімаєш відос на фоні будівлі церковної, що це вже Росія, люди добрі, зупиніться, заспокійтеся, Путін наш президент. Прямо хотіли, щоб пастор прямо по їх наративам записав відео. Тато розумів, що, ну добре, можна записати для них, але як ми будемо дивитися в очі українцям, які там захищають. Тато пережив, навіть він шістдесят четвертого року народження, він пережив гоніння е, цих комуністів, там, коли молодий був, при п'ятдесятниках, е, їх переслідували. Він трошечки такий, з мамою на досвіді. Це не я, який народився в вільній Україні, який мог нагрубити чечену в лице, сказати, як ви так, що ви там, що ви б'єте, що ви це. То батьки дуже спокійно, так адекватно сприймали це. І тато сидить, і він каже, я, скоріш за все, складу сьогодні повноваження пастора, я, ну, мені дуже важко. І морально, і фізично. І тоді вони ж нас всіх вигнали, закрили двері, і йому вже персонально кажуть, що будемо по пальчику відрізати. Каже, Віктор Васильович, ти так потрібен своїй пастві. Як ти складеш повноваження пастора? Ти повинен бути тут. Люди вірять в тебе. Ну так от, така дуже хитро, так єхідно, так обережненько, так як актер каже це все. Там дивишся в очі легіон там демонів просто всередині.
Попри складну ситуацію, Бог боронив своїх людей, і росіяни їх відпустили.
Всі, хто були, ми зібралися на вулиці. Дякували Господу на той момент, пам'ятаю, на вулиці стояли біля моєї хати, що ми живі. Повне розуміння, що могли би не, ну просто могли би будь-кого розстріляти. Просто я вірю, що Батько Небесний за нас е, піклувався в той момент. Тому ми дякували, що ми живі. А після того, все, що ми пережили, тобто цю, е, цих гостей, які зайшли, е, було просто прийнято рішення е, покинути Мелітополь заради безпеки не тільки нашої, заради безпеки самої церкви. Щоб із-за нас не підвергати небезпеці всю, все тіло. Для мене був ад, коли я проводив, провозив своїх дітей через фронт, і, я, і мої діти побачили всю війну, як в кіно, з руками, ногами і сотнями вбитих цивільних людей. Кучу народу, який їхав до цього, намагався <laughs> їхати в напрямок України, які загинули під обстрілами, які просто такі вбиті, лежать, ніхто нічого не обирає, ніяких правил, просто фронт. Лінія фронту нуль. До мене дійшла м- повністю вся картина війни. Тобто я відчув, вау, вот, оце, Марк, війна. Отак вона виглядає. Нічого не можеш зробити, ні на що не можеш вплинути. Просто мовчиш а- і просто робиш те, що ти можеш. Діти, дружина, хопаєшся за життя, от просто рукою. Я їду за кермом перший, за мною тато з мамою, потім дід з бабою і Антон останній був, здається. І село Кам'янське – це досі такий нуль, це сіра зона. Вони з градів починають унічтожати на наших очах село. Просто так прямо по домівках. Дружина починає кричати, Ісус, помий просто. Кричить страшенно поряд зі мною, а я просто їду туди вниз, спускаюся. Так, і, і готять, коротше. Так дивишся, от в секунду і раз, і немає хати. От прям раз хати немає. І дружина кричить просто. Ридає і кричить. І ми під'їжджаємо трошечки вище, бачу, вже декілька хлопців було українських З С У. Вони, як, ви, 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 ви цілі, все нормально. Ми riдаємо, коротше, всі такі, знаєш.
Сергеєви вирвалися з окупації неушкодженими, а згодом дізналися про долю, що спіткала їхню церкву. Росіяни зрізали хрест і перетворили дім молитви на клуб.
Будівля церкви стала Міністерством культури та молоді Єдиної Росії. Скільки я розумію, там Єдина Росія проводить для молоді, ну, свої партійні якісь там е- свята. Це такий став певний, самий великий зал в Мелітополі став певним клубом таким е- для свят. Чичеріна проводить е- е, служіння. Там якісь репери виступають з Москви. В нашій студії звукозапису куча новин в російських записуються репери, розповідають, що це сама класна студія тут на півдні, в Запорізькій області, і ми тут пишемо реп. Прям наші преампи використовують таке все техніку депутатів Госдуми, які приїжджали, їм екскурсію робили по будівлі церковній, вони там тусувалися, ходили, відео знімали, викладали в себе в соцмережах, що вони по Мелітополю ходять, по протестантській церкві.
Як багатодітний батько, Марк міг виїхати з країни, але він залишився та далі несе активне служіння. Марк закликає до підтримки України та рідного міста на всіх можливих майданчиках в усьому світі.
А чому я вирішив залишитися в Україні? По-перше, я бачу себе е- в покликанні. Моє покликання вести людей в хвалі в поклонінні. І я вірю, що це той час, коли не треба їхати, а навпаки, треба об'єднувати, щось робити. Бачу в цьому руку Божу. Отак. А друге, чим я займаюся, це капіланством. На зараз я капілан-волонтер. Служу хлопцям, переважно хочеться, ну, їду до піхоти і хлопців, які бачать смерть кожного дня. Проповідати Євангеліє, спілкуватися, підтримувати саме тих хлопців, які можуть завтра вже не бути живими. Бачу в цьому зараз потребу страшенну, і я це можу робити, як можу. Я можу брати гітару, можу співати, надихати людей. Я до цього надихав молодь, надихав прослави-, прославлення, надихав людей рухатися, щось робити. Це не є для мене чимось новим. Тут просто трошечки напрямок. Треба надихати, надихати армію, надихати їх, підбадьорити їх дух, інколи плакати з ними, коли треба плакати, інколи просто сидіти і сказати, давай докури, і потім поспілкуємося. Отак от така буває робота капілана.